Кожен із нас має свої улюблені місця, ті, де можна відпочити, забути про буденність чи просто насолодитися моментом. Ми вирішили запитати, які куточки Франківська є найулюбленішими для франківців.
Ми самі із Токмака Запорізької області вже третій рік, 3 роки в Івано-Франківську. Ми полюбили це місто дуже. Визначні для нас місця. Ну, скоріше всього, де? Сотка, на сотці ми любимо. Ми ходимо, я не знаю, як цей парк називається, можливо, так говорили там старі люди, це Піонерський парк. За, там, ну, в ту сторону. Ми на Міцкевича дуже полюбляємо. Вали взимку нас приваблюють, гарне місце, озеленення дуже гарне. Міцкевича теж нам подобається. Взагалі місто чудове. Я багато могла б місць назвати, де. Біля паровоза вашого такого знакового. Він нам подобається, він нам нагадує, що, можливо, ми повернемося додому. Гарні люди. Місця – це не тільки територія, місця – це люди, які цю територію обжили, живуть, спілкуються, енергетика гарна. Дуже вдячна вам.
Люблю парк, паркову алею, люблю район озера, ці новітні сквери. Знаєте, ходжу соткою, бо це місце таке популярне серед франківців. Але щось так щемить мене, ніколи не стараюся навіть каву там не пити, бо мені от і дивитися на загиблих. А так, дуже багато є театр, кінотеатри.
Я з Львова приїхав, то мені все подобається, тому що тут тихіше. Дуже багато таких затишних маленьких місць, де можна спокійно посидіти. А одне, що не подобається, в'їзд в Франківськ, величезний корок на в'їзді, Пасічна, здається, вулиця, чи як вона називається. Це жахіття. Я думав, що у Львові корки, але ви тут можете перевершити Львів в цьому. Щось з тим треба робити. А загалом приємно, смачно, гарно, цікаво.
Так що куди не підете, ви завжди, ну, хто приїжджає, буде їм цікаво в кожному куточку нашого міста.
Міцкевича, парк Шевченка. Він у нас надзвичайно красивий, гарний, якщо порівняти з іншими обласними центрами, то там дуже красиво. І якщо буде ще така спека, як сьогодні, то, напевно, на Бистрицю.
От. А так то й не можу придумати, де. Всюди ремонти, всюди перекладають бруківку, щось крутять, місто ремонтують і це. Щось в голову і не приходить, де такі красиві місця, де я хочу відпочити, особливо з дитиною. Парк, парки. Озеро теж у нас красиве.
В основному гуляємо, це міське озеро, парк Шевченка, це центр. А так то робота, дім, і більше ніякого відпочинку зараз такого немає. А ще може бути відпочинок десь вийти, там, покататись на велосипеді, такого плану. А так в основному десь з дівчиною можемо погулятися вечірнім Франківськом. От, тому якось так.
Подобається відпочивати в Піці Плюс. Часто туди ходимо. Також гарний заклад Шампанерія. Дуже там гарно, дуже красиво. Там відкрите небо, якщо наверху, дуже там гарно. Парки, ну, може, навіть цей парк, або парк Шевченка, дуже там гарно, біля озера, спокійно, гарно.
І насправді дуже класно на міському озері, але там дуже багато людей постійно. Німецьке озеро дуже класно, бо там тихо, спокійно. Якщо ви не хочете зайвого шуму, то можна туди йти. З закладів це, напевно, Пасаж, Хата багата і Кале тут. Все.
Ось такі думки містян. Про свої ж пишіть у коментарях під відео.